Є новина, друзі. Трамп хоче бомбити Москву і Трамп президент України. Дослухайте до кінця. З'явилася стаття Washington Post, які повідомляють про не вчорашню розмову з Зеленським, а попередню, яка, ну, якби була хорошою, і після якої от пішли оці всі патріоти, і зброя, і взагалі механізм закупівлі зброї для України, тому що механізм — це саме основне. Ну, тому що там, коли вам передають дві батареї якихось або три ракети, це одне питання. Але коли є механізм і є планова складова, тобто коли ти отримаєш цю зброю, це абсолютно різні речі. І от Вашингтон Пост написало, що Трамп в розмові з Зеленським, він говорив про те, що ну, чому ви не бомбите Москву? Зеленський каже: "Дайте зброю, будемо бомбити". Він каже, і не тільки Москву, Трамп, а й Санкт-Петербург. Ну, тобто, треба тиснути на Путіна. Зеленський каже, в нас недостатньо відповідних ракет, відповідних засобів, якими можна атакувати, ну, центральні, якби, російські міста. І, як на мене, це показово. Це показово, що однозначно і в цьому пакеті, це і так зрозуміло, будуть якісь ракети, там Атакамс, ще якісь інші види ракет. Єдине, що Вашингтон Пост каже, що Трамп хотів дати томагавки, але поки що якби це рішення, ну, якби призупинив. Але воно на столі. Тобто на столі, якщо не вдасться натиснути на Путіна, далі підуть томагавки. Ну і це абсолютно все змінює, тому що, ну, про які томагавки нам там при Байдені було говорити, про які ракети на 1000 кілометрів, про які 17 патріотів, ну, про це навіть ніхто не говорив. Це все було крапельним шляхом. І якщо Трамп дійсно хоче завершити війну, а так воно виглядає, тобто він це буде давати в реальних кількостях. Тепер друге питання. Розумієте, от я побачив відео, і не одне відео, і люди з точки зору якби відчуття життєвого, вони абсолютно праві. От жінка пише, от той Трамп поганий, ну вона там його по-іншому називає, він дав Путіну 50 днів, Путін буде 50 днів нас вбивати. Вона права з моральної точки зору. Але треба розуміти, в нас же ж, ну, <laughs> президент України не Трамп, не Трамп. У нас президент України Зеленський. В Трампа свої інтереси. Він хоче заставити Путіна припинити війну, а далі за кожну, ну, зняття санкцій вимагати від Путіна відповідні кроки проти Китаю, які йому потрібні для того, щоб загнати, як то кажуть, Китай в кут. От його ідея. І тому він, ну, якби дає йому час. Друге питання. Оці, ну, по-перше, цей закон про санкції, він би теж приймався якийсь період часу. А по-друге, ці тарифи б'ють так само і по Трампу, і по Америці. Ну і він, зрозуміло, проти Китаю він хоче їх вводити, а проти Бразилії, там, Індії, інших країн він не хоче цього робити. Але наголошу, в нас президент України не Трамп, в нас Зеленський.
І якщо б в нас, розумієте, от вчора скандал, Міністерство охорони здоров'я 60 мільйонів вкрадено, до того півмільярда, там інші міністерства, Чернишов мільярд, розумієте, якщо б ці всі гроші не кралися, а йшли на ракетну програму, на перехоплювачі до шахедів, ми би теж могли швидше наближати, ну, те, щоб заставити Путіна припинити війну і бити по Москві, по Санкт-Петербургу і по іншим містам. Тому не треба, знаєте, тільки надіятись на Трампа чи там на Європу. Треба на себе надіятись. І от, ну, навіть оці перестановки в уряді, які зараз відбуваються, вони ж робляться із-за чого? Із-за того, що прийдуть якісь інтелектуальні міністри, які от все зроблять за 3 дня чи там 3 місяці. Та ні, із-за того, що всі міністри спалилися, розкрадали нашу державу, їх всіх прибирають, а на їхнє місце ставлять їхніх заступників. Ну, а чи кращі ці заступники, ніж діючі міністри? Ну, не факт, подивимося. Тому треба, знаєте, все ж таки зважати на себе, вимагати від світу, вимагати від Трампа, але те, що Трамп змінив риторику, це дуже важливо. І те, що він вже дає зброю і в великих кількостях, це теж дуже серйозний результат. Це реально може заставити Путіна припинити війну. Ну да, 50 днів. Для мені це теж не подобається. Я теж в Україні, мені теж не подобається, коли по 700 шахедів летять, Україна їх не може збивати, а Трамп чекає 50 днів. Напишіть, що ви думаєте, лайк, репост, підписка, телеграм, підписка.